Всі ми дуже добре знаємо, що таке цілунки. Ми знаємо дуже добре, якими вони бувають, яка отримується насолода від цілунків. І ми знаємо точно, що цілунки навіть бувають отим лікувальним бальзамом, який лікує зранену душу. Тільки дай Бог, щоб душа ні в кого не була зраненою, і щоб це були тільки цілунки насолоди, насолоди і ще раз насолоди. Цілунки, на які ми всі з вами чекаємо. Тому кожна дівчина, кожна жінка може сказати своєму коханому, не соромлячись цього казати, не стримуючи себе, але зі всією душею, з душі, зі всім величезним шаленим бажанням може промовити: шукай вуста, шукай їх так, як меду бджоли. Його смаку не забувай, прошу ніколи. Вони для тебе, як нектар мого блаженства, таке яскраве відчуття твого шаленства. Збирай нектар із губ моїх, збирай нестримно. Від цього божеволію це так приємно. Цих відчуттів ніяк нічим не передати. Шукай вуста, шукай мерщій, буду чекати. Про це клекочуть у гнізді щораз лелеки. Несеться клекіт до закоханих далеко, і нам співають солов'ї в саду вишневім, а в серці чується кигикання ще й меви. Шукай вуста, збирай нектар, тебе благаю, у рай блаженства я думками поринаю, а насолоду я вустами подарую і подих злегка при цілунку затамую. Скажи очам, нехай шукать не забаряться. Не бійся у бажанні цім собі зізнаться. Мої вуста тобі віддать нектар готові, вони солодкі, наче мед, ще й малинові.
Збирайте, дорогі мужчини, нектар із губ своїх коханих. Це незабутня блаженна мить. Подаруйте цю мить насолоди собі і своїй коханій. І не зупиняйтеся після першого поцілунку. Нехай ота насолода у вас триває все життя.